Але перш ніж ви оберете країни, ми оголосимо пари. Перша пара.
Yuri. Y
У мене в голові картинки. В голові картинки, в голові у мене був один мальчик в очках. І я розумів, що це буде 100% Гарік.
Sea. Harik.
Юрчик, мій хороший.
Фондан я віддам Гаріку. Сама складна страва буде саме для Гаріка. Хай розхльобує.
Тут, мабуть, не дуже дружбою попахує.
Мій хороший, бубочка мій. <laughs> Він трошки віддячити хоче за попередній конкурс, коли я трошки відвертий був, тому я розумію, чому все добре.
Ви там говорили, що Юра
Ми побратаємось, все нормально.
не проявлявся, що ви були єдиним чоловіком.
Да.
Ні, ну я вважаю справедливо, Юр, правильно.
Да, найбільше мені не
так.
Дякую, дякую.
сподобалось те, що він сказав, що маю я бути в чорному, а не він.
Клас.
Того хай вигрібає.
А тепер ви вдвох в чорному. Боже, як іронічно.
Я підходив до нього, як старший брат, так його приобнімав. Кажу: Юрчик, давай поспілкуємося. Я бачу, що тобі є що сказати мені. А він трошки замовчував цей момент.
Ага. Я його тримаю на відстані витягнутої руки. Через те, що це такий чел, який з тобою помирився, а потім тобі ножа отак хак, і все. Тим більше ножа той, що для хліба, щоб, знаєш, і прокрутити так, щоб болючіше було. Ти знаєш мультик «Секрети домашніх тварин»? Там теж був зайчик білий і пушистий, а потім оказався рідким. Так це аналогічна ситуація. Запікаєте те слово.
Віко, як ви гадаєте, хто з вами?
Людмила зараз зайде.
Та-да-да-да. І заходить вона во всій красі. Оце було, звісно, інтересно, феєрично.
Не дай Бог. <laughs> Ну, коротше, я думала, ні, не зайде. Ну, я нікого більше не сру. Ну.
Нам наспівали пташки, що ви це робите в бік Галини.
Дуже очікувано.
Просто до мене я відчуваю якусь трошки агресію часу. Ну, токсичність, можливо, таку.
Ага.
Ми не спілкуємося.
Ага.
Ну да, ми не то, що спілкуємося, просто так. Ну, коли спілкуємося, то це відчутно. Першою я заберу Галю.
Я була дуже здивована, що Єва обрала Галю першою. Галя просто дуже дивна особистість, яка не вміє поводити себе в соціумі. Типу, вона мене не роздражала настільки, що там вообще, типу, просто я не вважала її, типу, прям своєю людиною, і що вона там прям супер вау готує. Отак от.
Ну, намагалась пояснити, що я вважаю, що вона конфліктна і токсична, але вона, ну, типу, просто не розуміє, каже, що це я, типу, не розумію її стиль спілкування. Ну, коротше, у нас, ти знаєш, ну, не сходяться погляди на спілкування там з людьми навколо, от і все.
Дашо, ¿y quién se imagina que va a ser tu pareja?
Дашо, хто буде проти вас?
Ой, я не знаю, хто може бути проти мене.
Сашко Зубко.
Чесно, був соблазн поступитися Даші, те, щоб вона зняла чорний фартух, дуже хотілося б цього. Але я розумію, що цей чорний фартух одягну я після неї, а цього мені не хотілося. Я все, бо вона побігла.
Підходьте, підходьте, підходьте.
Звісно.
Зрозуміло, що ніяких балів я не отримую.
Ну, видно було по ній, що вона ображається, чесно. Я бачу, що Даша ображається, але, типу, я кажу, це умови конкурсу.
Була така трішки обурена саме в моменті. Хотілося б, щоб Саньочок дав тоді шанс зняти мені чорний фартух. Але потім я така сіла і сама все розклала по поличках, що ну, це змагання, і, звісно, кожен виборює своє місце під сонечком.